Ха! Привіт, народ! Ой, ой, привіт, народ! Що ви, як ваші справи? Як ви бачите, я хочу для вас внести щось чуть-чуть новіше. І вирішив попробувати кс V R. Получається, якось так. І хочу почути вашу думку, що ви про то думаєте. І давайте так, якщо ви наберете двісті п'ятдесят лайків на цьому відео, то з мене продовження цього відео з реальними гравцями на різних картах. Ви, коротше, зрозуміли, я піду заберу свій калаш. Хочу вас попросити, щоб ви це відео додивилися до кінця, так ви допоможете в просуванні каналу. І хочу для вас розіграти отакий гарний АК. Не ось такий, це простий стандартний АК, як ви бачите, він зовсім не гарний, його можна отак викинути. А ось такий. Умови, як завжди, прості. Лайк, підписка і будь-який коментар. Тому е, лайки, давайте отак, лайки ви ставте отут, Телеграм буде отут. В Телеграмі я вибираю переможця. Надіюся, вам це відео сподобається. Приємного перегляду. Зразу перепрошую за звук. Звук записується зі шолома, тому, на жаль, я іншої змоги поки не маю. Але якщо вам відео зайде, я куплю собі мікрофон такий...
To use the radio, place your hand near your ear and hold the trigger.
Петличку вона називається, чи як? Ну, ви поняли, коротше. Ага. Раз, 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 раз.
To sprint, click in your movement joystick by pressing up.
Телефон забрали, рація не робить, бля.
Make sure to keep your weapon lowered. To open the buy menu, click in the thumbstick with your right hand.
На цей? Ні, на цей.
To close the buy menu, keep your thumbstick centered and press trigger. Proceed through the open doors to continue.
Фу, так. Так.
Place your dominant hand over the weapon on your hip and press grip to equip your secondary.
Ой. А мені впав. <laughs> Краб. Ну, я підняв. Ага. Давай ми один поставимо сюди.
Place your offhand over your ammo pouch on your hip and hold trigger to grab a magazine.
А другий.
Place the magazine into the weapon. Grab the charging handle with your off. Grip the weapon with your offhand to stabilize it.
Є. Двома руками?
Shoot all the targets to continue.
Давай. Так я люблю, так я люблю і в Counter-Strike, тому проблем з ним в мене не буде, якщо ще правильно на... <laughs> на... націлюватись. А що це в вікні не дохне?
Remove your magazine by placing your hand over it. Grab the charging handle with grip the weapon.
Так, та я...
Shoot all the targets to continue.
Я все знаю, чувак, ти що?
Release grip to drop your weapon.
Сьомий level faceit. Ай, а куда?
Place your dominant hand over your shoulder and press grip to grab your primary.
Using you. А, це рація.
Place your offhand over your ammo pouch on your hip and hold trigger to grab a magazine.
У, <laughs> що за магія? Я тут за вуха дістав.
Place the magazine in.
Grab the charging handle with grip the weapon with your offhand to stabilize it.
А бити? Треба? Ну ні, в кесті ти перезаряджаєш і... Чи це... Чи це двадцятка б'ється? Я не пам'ятаю.
Shoot all the targets to continue.
Ух! По одному патрону будемо стріляти, якщо ми, звісно, попадемо ще. Головне за дулом слідкувати. Як... Та як в реальному житті, головне слідкуй за дулом. Так, в мене щось... Чорний екран блимнув.
Press B to drop your magazine.
Не, от, серйозно на одну ціль не хватило?
Place your offhand over your ammo pouch. Shoot all the targets to continue.
Де там? Є. Все? Ні? А, отам ще ж.
Release grip to drop your weapon. Place the attachment over the Picatinny rail and hold trigger to select the location.
Тепер точно все. О, ю ем пішка з прицілом?
When the attachment is in the desired... To remove attachments, place your hand over it and press trigger.
А я не хочу його забирати. Охренеть!
Continue.
Ну давай, йдемо туди. Тут що?
With your dominant hand, use grip to grab the grenade off of your vest.
А, та які гранати, хлопці?
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, and press trigger to begin cooking the grenade.
Мені в Counter-Strike гранати не можна кидати. А!
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, and pull the pin.
Так, добре, з гранати. Я кольцо ж не вирвав, правда? Де воно є? Не видно. Ладно, кольцо не було вирване, тому воно не зірветься.
Press trigger to begin cooking the grenade.
О! Ха, з другого разу кинув. І...
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, and press trigger to begin cooking.
А ще один.
Press grip to release the grenade while throwing it.
Я кольцо викинув!
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, and pull the pin.
Воно в руках зірвалось.
Press trigger to begin cooking the grenade.
А як я кольцо... Як я викинув кольцо?
Press grip to release the grenade while throwing it.
Викинь!
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, press trigger to begin cooking the grenade.
Як я кольцо викидаю? Ой, то щось задалеко, певно, ні? Ні, нормально.
Proceed through the open doors to continue.
Де двері відкрились? Там двері відкрились. Кудись йдемо на гору. Ну що ви за мною двері закриваєте?
To arm the bomb, enter the digits that are displayed in the top left corner using your hand.
Ого, бомба! Давай. Два, дев'ять, один, два.
To plant the bomb, place it on a highlighted plant To defuse a bomb, enter the code displayed in the top left corner, or purchase a pair of clippers from the buy menu and clip the wires.
А тепер треба зада... Я щось хіровий терорист, якщо я зразу ставлю і сам деф'южу. Три, чотири, два. А тут неправильний пароль, в кесті інакший пароль.
To open the main menu, hold Y and trigger with your non-dominant hand. You have completed the tutorial.
Все?
You could grab the door handle to head back to the shooting range to work on your aim, or open up the main menu and select a mode.
Completed tutorial? То все, що ви мене навчили? Кидати гранату під себе? Та ну, так не цікаво. Проходимо першу практику. Опа! А що ти так то тримаєш, як... Та візьми... Ей, ти криворукий! А, отак, во. Хто там? Ти? Так, я в зону зайшов. двадцять патронів тільки? Ні-ні, встав, а пере... О, тут перезарядка. О, нормально. Що? О, ху-ху-ху-ху-ху.
Ху-ху-ху. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Фу. Та ти шо? Ти гониш? А можна таке в КС-ку? Ні-ні, хлопці. <laughs> Ми то лишимо на потім. Треба обережно поставити. Постав. Ми то лишимо на потім. Будемо дивитися перше по чуть-чуть, що в нас тут є. О. Нормально, нормально. Охренеть! А можна таке в Counter-Strike добавити? Я думав, то автомат. Добре. А якось далі їх поставити на десять метрів. Ти нормально на десять метрів будеш? Я хочу, я хочу таке в Counter-Strike. Я хочу отаке в Counter-Strike. Добавте це, будь ласка. Це імба. Це імба. Ай, тримай двома руками. Ви представляєте, що... Та це би... Ні, ладно, я не хочу таке в Counter-Strike. Це, це була би жопа. То просто би всі тим користувались. А ти ламаєшся? Охренеть. Чик. Я хочу другий. Оце норм.
<laughs> Де ти там є? Іди сюди. От так. А перезаряджати тепер. А, я, а. <laughs> Нормально. Крута штука. Крута штука, крута. Яка штука! Охренеть! Охренеть! Це патрон? Це отакий... Такий... <clears throat> Ні, пат... Ну це середній... Блядь, це великий патрон. Ну, якщо орієнтуватися в нього нормальну рука, ну сантиметрів дванадцять. <laughs> Коротше. Оце патрон. Давай зразу на сто метрів. Жалко, що не можна отак поставити, щоб вона не тряслася. Охренеть. Ну я погано бачу прям. Руки як в алкаша трясуться. Оце патрони, я розумію. Ні-ні, снайпером мені точно не бути. Чи я... Я попав, чекай. Це просто одне велике дуло. Що це? Tilt. Up-down. А що це таке? Коротше, ліпше тут нічого не тикати. Охренеть, оце пушка. Це я промазав. Так, це третій постріл. Зараз будемо рахувати мої влучення. Ти тримаєш? Тримай двома руками, ти що? Ой, то, походу, не моє. Так, не мішаю тут десь. Там будь. Що я там? Ну, оцієї я вбив, тому що я думаю, там... А тут просто зачепив чуть-чуть. Не цікаво. Так, ти на десертик, ти, ти ще поки почекай. Калашик. О, моя любима зброя. Моя любима зброя, давай на десять метрів. Зажим тут який.
А тут щось непонятний зажим. А ну, перезарядка. Ну це все ж знайоме. Зараз будемо контролити. А, чекай. Ай! А, я на, <laughs> я на крючок нажав, sorry. Так. Ну оце це моє поводження зі зброєю, ви що? А я хоч попадаю, не попадаю. Що там в мене? Ну, коротше, в область серця попадаю я нормально. В голову. <laughs> Один. Один в голову. Ні, ну, якщо чесно, ми от з тим і граємо в Counter-Strike. І коли ти береш оцю штуку для порівняння, то ця виглядає... Хоча, ну, по довжині вони майже такі самі, но дулу. Оце хлопчик, а це чоловік вже. Ой, а ти так... Ой. Коротше, ті пушки треба двома руками тримати. Давай ми тебе на сто метрів дамо. А я хочу перезарядити. Ну, приціли в них одинакові, но сильно засвічує. Попав вроді, ні? Непонятно. А ноускопом, а ну давайте. Ні, ноускопом треба ближче, щось я пере... переборщую з тим ноускопом. десять метрів. Ноускоп. Чуть-чуть вище. Ноускоп. Є! Ноускоп. О! Ноускоп. А, патрони. Ноускоп. Вище. Все, все. Я вже знаю, як ноускопи давати. В цій грі ноускопи легше давати. Майже. Напевно, вже патронів нема. Ех, Дігл. Є дігл. Є дігл. А тут гран... Так, а ну. Флешка! О! Ой, в V R це відчувається набагато гірше. Смок.
Ого. Ого. А розвій. Ні, чекай, чекай, чекай. А. Коротше, розвій... <laughs> розвіювати тут нема сенсу. Ну. Ви бачите оце? Ви... Ого. Ого. Ладно, я йшов по дігл. Йдем по дігл. десять метрів. Хедшот. Вище. Я тепер розумію, що так тяжко попасти в касті. Тому що воно по мішені вообще не летить. Є. Ну, цікава штука, але, але щось... А можна то якось прибрати оце моє незграбство? А тут є глушаки? А можна... Можна на дігл глуш... Можна на дігл глушак! Охренеть! Що тут ще є цікавого? Так, в мене є ідея. В мене є ідея. Майже попав. Супер, можна. Значить, пацани, знаєте, що таке рулетка? Промазав. Ха, а я везучий.
Ну, ні.
Ні, я не везучий. О, аух! Аух! Як казав мій друг, якщо нема рук, бери аух. А чо він тільки по три пулі стріляє? Так, то можна ж ближче. А чо тільки по три пулі?
А де тут є десь переключатель? Ну, мало би десь бути. Він, коротше, тут тільки по три пулі стріляє. Нормально, але по три пулі не цікаво. Так, ну що? Провіримо оцю малишку. Оця малишка прям... О, та ти що? Я хочу таке в Counter-Strike. Зробіть, щоб воно коштувало вісім тисяч, але щоб воно било по площині. Просто, щоб воно било, виходить на тебе п'ять рил. От з двадцяти метрів. Виходить на тебе п'ять рил, і ти такий стоїш і мажеш. Так, е, ви цього не бачили? Це не, неудачний дубль. Ну, коротше, таке собі воно по цьому. По точності. О, а якщо... Ні, воно так не працює. Коротше, як ви зрозуміли, зброю мені до рук давати не можна. Що в нас там далі по, по навчанні? О, пана! Це стара вся зброя. Це все стара зброя. Охренеть! Крутяк! Крутяк! А, і сюди прям заправляти. А що то за... То я вже, то я вже десь поранився. Охреніть, три приціла. Хо! Я мушу тепер попасти. А даже не буду цілитись, отак на око буду грати. А, ні, на око по... <laughs> Чуть-чуть нижче. Зараз ми нормально то все зробимо. Воно гранатами стріляє. Тобто ми в будь-якому випадку якось мусимо попасти туди.
Ладно. Є штуки поцікавіше. Набагато поцікавіше. Шук, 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 шук. А, ну себе тут хоча б зарізати не можна. То, то добре. Захист від придурків такий, як я, тут є. Чиїсь фотографії. Дивимося смок старий. А можна його і викинути? Є! <laughs> От чого не хватає в кесті? От того не хватає. А тепер розвій. Розвійся. Ні, воно не розвіється. Коротше, то дитяча все фігня. То все дитяча фігня. Порівняно з тим вот. Оце красунчик. А як тут двома руками тримати? Охреніть. А чим ти заряджаєшся? Видно, що штука працювала. А попасти можна? Давай на двадцять метрів. Що ж ти зробиш з нього? Ладно. Проблема не в зброї, як ви поняли. Абсолютно не в зброї. А може і в зброї проблема? Я щось, я щось не думаю, що... Приціл. Ну оце ж я правильно цілюся? Я точно правильно цілюся? Берем ліву. О, і вище. Вліво і вище. Нормально. Де сюди? Норм. Дирочки такі немаленькі. Є ще тут щось цікаве? А що це? А, воно отак працює. А, це димовуха. Господи, я думав, що вже... Оці гранати прикольні. Ці гранати прикольні. А можна трубку від когось взяти? Ні, не можна. О, і тепер... Це теж димовуха. Що таке кілхаус? Це я з калашом? Ніхрена за сімнадцять секунд тіпи проходять.
Оце за сімнадцять секунд можна пройти? Та ти що, то я спецназовець. Я вже вісім раз здох, звісно. Тут логічно, якщо я не, не, не закінчуються патрони, а я міняю магазин, то його не треба передьоргувати. Оце я? сімнадцять секунд люди це проходять. Чисто як в кесті, три патрона вистрілюю і міняю. <laughs> Я знаю, як робити. Нікого нема. А тут можна бігати і стріляти. А тут вихід. Чи тут ще не вихід? Двері за мною закрилися. А, я біжу сюди. Хвилина тридцять вісім. Добре. Five seven. О! О, ми з одним... О, ми з двома можемо! Ми можемо з двома пістолетами. Ми з двома ж пістолетами можемо це все робити. Так, а, туди треба було далі йти. Один ми викидуємо. Чисто як спецназівець. Та ти що? Оце аїм.
Скільки? сорок вісім секунд. Майже нормально. Та я думаю, все. Тут вже більше нічого цікавого нема. Е, значить так, коротше, що я вам хочу... А можна з, з тим бігати? Що я вам хочу сказати? Якщо вам оце сподобалось, оце, чим я займаюсь, картинка у вас не рвана, нічого вам там перед очима не мигає, нічого вам не трясеться, я то на монтажі постараюся якомога більше стабілізувати. І якщо вам цей звук не бісить, який записується з е, шолома, тобто, якщо вам такий формат подобається, я чекаю від вас двісті п'ятдесят лайків. двісті п'ятдесят лайків, отак, двісті п'ятдесят лайків буде, і ми біжимо на Інферно, на Міраж або на Даст. Побігаємо от з цією зброєю проти реальних людей, які теж в ярах будуть грати. Тому, я думаю, в нас угода буде цілком класна. Ви мені двісті п'ятдесят лайків, а я вам... Думай, думай, думай. Анубіс! Дивіться, є Анубіс. Міраж. Міражик наш любимий. Всіми любимий. Нюк. Тоже тут є. Ми з вами домовились. Ви мені двісті п'ятдесят лайків, якщо вам це сподобалось. А я вам м- офігенний контент. По руках. Все, всім дякую за перегляд.